У тебе є ще 10 секунд. Вибачайся, допоки можеш, інакше я покину тебе, принцеско. 10, 9, 8, 7.
Все гаразд. Можеш зламати її, як і ту дівчину. Я.
4, 3, 2,
Я
1.
так розчарована.
0.
Не будь смішна.
Що?
Кажу, не будь смішна!
Тоді чому ти думаєш, що немає ніяких пасток чи інших загроз для нас лише на цьому поверсі? Тому що ми близькі до фінішу. А може, тому що на нас чекає якесь страшне вирішальне випробування?
Мішеро? Яке полегшення! З тобою все гаразд? Так, більш-менш. Що? А де Юкі? Тобто я маю на увазі, що ти єдиний лідер, який нам потрібен. <laughs> Розумієш? Он воно як. Чекати? Чому ми маємо чекати?
Бо ще не всі гравці зібралися. Зараз ви проголосуєте за гравця, який зробив найменший внесок у перемогу у цій грі.
Чиє ім'я написати? Ця ненависна дівка. Якби вона зникла, я б знову стала номером один. Я відмовляюся кидати гру, поки не переможу її.